Це буде гарно. Шибайголова, народжений заново. Минуло трохи часу, так? Ти вийшов у світ. Можу сказати те ж саме і про тебе. Цікаво, чи згодна з цим твоя темна половина. Який саме ви адвокат? Дійсно найкращий. Людина Павук твій дружелюбний сусід. Промазав. Залізне серце. Я хочу побудувати щось видатне. Кожний, хто досяг у цьому житті чогось значущого, мав зробити деякі сумнівні речі, щоби досягти мети. Що якщо третій сезон? Більше пригод? Марвел Зомбі. Цю битву оспівуватимуть вічність. Скажіть, коли будете готові. Саймон Вільямс читатиму Диво Людину. Диво Людина. Я був народжений, щоби зіграти цього персонажа. Ми удвох багато вже прочитали про це. Краще не зіпсувати усе. Я знаю. Очі Ваканди. Я готова. Дедпул і Росомаха. Дамо людям те, заради чого вони прийшли. Погнали! Погнали! Попереду на нас чекає довгий шлях. Багато чого ще треба зробити. У цьому році. О боже мій! І в наступному.